Навіть монітор виїзний, а ти ні. Audi Q сім, сімнадцятий рік, два нуль, бензин. Що ми маємо по цій машинці? Повний фарш. Так, що у нас така? Оптика. Лінзована, шикарна Audi, просто пісня. М В Ч фар, партроніки, камери триста шістдесят, дисочки, дисочки у нас теж красивенькі. Якого розміру? двадцятого розміру. На такій ось гумі. Гума у нас Goodyear. Шикарна гума. Безключовий доступ на всіх дверях, на всіх, просто на яких можна. І тут у нас зустрічається салон прекрасний. Просто подивіться на цей салон, який він коричневий, шикарний просто. Пам'ять сидушок є. Відкривання багажника, музика, Bose. По салончику шкіряне кермо, дуже ефектне таке Audi конкретне. Управління мультимедією, управління круїз-контролем, голосове управління, автосвітло тут, круїз-контроль. Так, що, старт-стоп, навігація. В принципі, все управляється також і сенсорно можна, можете і крутілочкою все управляти. Є камери триста шістдесят, зараз покажемо, розкажемо. Двері у нас відкриті, не покаже. Оп, закрили двері, і камера запрацювала спереді. Оп, сразу зверху триста шістдесят, і там якась помеха у нас. Так, що у нас є? Подогріви, обдуви, ну, клімат-контроль, резиночки, подарок, чоловік багато їздив, наверное. Так, включение партроника, помощь при спуске с горы. Оп, і виїхав. Оп, заїхав. У нас Drive Select. Можна вибирати режими їзди: авто, комфорт, оффроуд, динамік, індивідуал. Ну, це ви самі підстраюєте, як хочете. Так, що позаду автомобіля? Можна собі температурку вибирати. Два дефлектора, два прикурювача з підсвіткою. Ух ти. Так, якщо тут тоніровочка, якщо ви дуже важний, ще можна ось так зробити. Оп! Щоб ніхто точно не бачив, що ви тут сидите. Панорама просто на всю кришу. Шикарна панорама. Оп. Бачите, як все удобно делается. И надо сложить вот так вот. Оп. Ну, в принципе, там и сзади есть эти штучки такие. Я потом покажу. Ну, а це приходиться руками, конечно. Ну, нічого. Ззаду, ззаду ми маємо таку шикарну оптику. Audi, Audi. Також партронички, камери, електропривод багажника. Открываем, открываем, открываем. А що нас тут зустрічає? Розіграш! <laughs> Розіграш. Так що, якщо купите це авто, буде вам подарок від власника. Г, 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 Г. Якщо купите це авто, буде вам подарок така настільна ігра. Що це в нас? Гегемонія. Багажник у нас великий, в принципі, що також можна і отсюда все управляти, відкривати його електрично. Дуже удобно. Оп, що нас тут зустрічає? Компресор, усилитель, сабвуфер, потому что музыка Bose. Понимаете? Будете лучшим пацаном на районі. Ну так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопоінті, щоб ви його придбали. І не забувайте, гра в подарунок. Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, Автопоінт, пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.